Що там в мене пазл все одно не сходиться? Я питаюсь його сложити, і пазл проще реально сложить якийсь, чим от в цьому розібратися. В польському виданні в неї є believix, в мультфільмі виходить, в неї нема Белівіксу по строчкам по всьому на світі. Що взагалі відбувається? Багато питань, мало відповідей. Чи має roxy силу believix? Чи це в неї звичайне перетворення? Сьогодні я спробую відповісти на це питання. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Я помітила, що ви дуже все ж таки любите різноманітні теорії Winx. І тому сьогоднішнє відео присвячується теорії про believix чи не believix roxy. По-перше, дивлячись на концепт-арт і розкадровку, ми можемо побачити, а також прочитати. Roxy дивиться на трансформацію Winx і вирішує собі змінити імідж, тобто перетворитися в фею. Вона перетворюється на фею як Winx, але без крику, щось по типу фрази Winx believix. В розкадровці не вказано, чи фею believix, чи в звичайну фею. Все, що ми можемо дізнатися, це в кінці написано Roxy Transform in Fairy. Можна допустити, що вона трансформується в базове перетворення феї, так як концепт-арт і розкадровка підтверджують, що roxy не мала бути феєю believix. Однак з незрозумілих все ж таки причин товари та публікації ідентифікують її як фею believix. У заголовку її концептуальної сторінки є абревіатура TR, який можна побачити у формі Winx, наприклад, Bloom. Магія Winx Concept Art. Однак цей тег також з'являється разом із уніформою Торена, що залишає невизначеність щодо того, чи обладунки Торена концептуально розглядалися як казкова трансформація, чи існує інше внутрішнє значення TR. Якщо трішки загуглити, стає відомо, що TR має різні значення, такі як технічні вимоги, посилання на текстури та багато інших варіантів. Але враховуючи контекст концепт-арту Winx, якщо зображено TR, швидше за все це означає трансформація. Серіал «Клуб Winx» добре відомий своїми персонажами, які зазнають магічних перетворень, що є центральним аспектом візуального та оповідного стилю серіалу. Кожна трансформація в серії часто має свій унікальний дизайн, і концепт-арт цих трансформацій включає детальні зображення одягу персонажів, аксесуарів і загальних змін зовнішнього вигляду. Таким чином, абревіатура TR на концепт-артах Winx використовуватиметься для позначення різних етапів трансформації персонажів, конкретніше кажучи, як вбрання, в яке одягнений персонаж під час перетворення буде виглядати з різних сторін. Пам'ятаєте епізод 4-го сезону під назвою «Діанині володіння»? Bloom говорить, що roxy не може відправитися з Winx в хащі Амазонки.
так як немає сил believix. Незрозуміло, правда, звідки існує здогадка, що Bloom має на увазі або набори крил Zoomix, Trasix і Speedix, або цю концепцію. Але я гадаю, якщо правильно зрозуміти фразу Bloom, вона мала на увазі, що roxy має тільки базове перетворення. Якщо ви не вірите цьому факту, можете переконатися, поглянувши на скрипт цієї серії в англійському варіанті. В ньому чітко прописано, спочатку roxy хоче піти разом з Winx, але Bloom пояснює, що ця місія є небезпечною для феї без сил believix. Давайте припустимо, що у неї були би сили believix, як у Bloom неповна сила Enchantix. Тоді б, мабуть, Bloom у своїй репліці сказала би, що ти не можеш відправитися на цю місію, вона є небезпечною, тому що у тебе неповна трансформація Белівіксу. Але ж ні, вона їй просто говорить, що ти не можеш піти, тому що тобі буде небезпечно, так як без сил believix. У тебе немає цих сил. Ось можна чітко відкрити репліку, де це написано зараз. Дякую, roxy, але ця місія є дуже небезпечною для феї з відсутністю сил believix. Все чітко написано англійськими буквами в англійському реченні. Реально, звідки взялася ця думка, що у roxy є сила believix? Я сама довго думала, що це якось реально, але просто глянувши на це, в мультсеріалі в неї нема сили believix, забули про це. Те, що, мені здається, те, що перевдягають, малюють їй перетворення навіть самі створювачі, там, believix і так далі, ну це просто маркетинговий ход. Тобто, щоб продати товар. Навіть не знаючи цього, подумайте. От просто подумайте, якби roxy мала сили believix, їй би ефірні феї, які приходили до Winx, повинні були дати дар долі. І не треба зараз писати, що вони їй не дали дар долі, тому що вона наполовину фея believix. Тому що це є неможливим. А щоб детальніше в цьому переконатися, пропоную вам переглянути одне з моїх попередніх відео теорій під назвою «Теорія Enchantix Winx». І вам все стане зрозуміло. У польському спеціальному випуску четвертого сезону написано, що believix можна отримати без попередніх трансформацій. Зазначте, що мається на увазі повну трансформацію believix, так як не вказано про частковість, як у Bloom в третьому сезоні, таких як Charmix і Enchantix. І наразі roxy єдина фея серед Winx, яка отримала свій believix, не заробляючи базового перетворення Чармікса або Enchantix. Припустимо, що в неї, так як не вказано повний чи неповний цей believix, припустимо, що в неї believix. Гаразд, хорошо. Тоді в мене виникає нове питання. Чому ж тоді оті ефірні феї, які прийшли тут такі, роздають дари, Не дали дар цій Roxy? Ну, чого вони її обділили? Ну, що за несправедливість? Чого ні? Можна спихнути на те, що вони прийшли дати дари саме Winx по проханню Фарагонди. Ну, хорошо. Прийшли по проханню Фарагонди. Нехай буде, добре. Але тоді я все одно не розумію. Я не розумію тоді фразу Bloom, яка сказала, що ти не можеш з нами відправитися, так як в тебе немає сил believix. Тоді, якщо в неї є сила believix, вона б тоді логічніше було б, щоб аби вона їй сказала, ти не можеш з нами відправитися, так як в тебе немає оцих чудесних оцих дарів від цих ефірних фей, яких там, того ти не можеш з нами відправитися. Що там в мене пазл все одно не сходиться? Я питаюсь його сложити, пазл проще реально сложить якийсь, чим от в цьому розібратися. Все одно я не розумію. У мене не сходиться. В польському виданні в неї є believix, в мультфільмі виходить, в неї нема Белівіксу по строчкам по всьому на світі. Що взагалі відбувається? Але також у мене є ще питання. Якщо хорошо, вона має силу believix. Хорошо, добре. Чому тоді вона от не має додаткових пар крил? Якщо, як пише польський випуск, можна з легкістю обійти всі попередні трансформації і просто отримати believix. На мене це як наче закінчити дитячий садок, не пішовши в школу, одразу піти в університет. Одні для мене це якийсь повний бред, или вам теж? Напишіть в коментарях. І чому в четвертому сезоні в 19 серії Bloom не бере на місію Roxy, говорячи їй, що вона не має сил believix, то, скоріш за все, фея тварин і не має таких сил. Або, ну хорошо, гаразд, давайте я закрию очі і скажу сама собі заперечуючи, хоча я не згодна з цим, вона має неповну силу believix. Тоді чому про це не пишеться в польському випуску до четвертого сезону? Вона має неповну силу believix, як Bloom в третьому сезоні мала неповну силу Enchantix. Ну, у Bloom при цьому є ще попередні трансформації, такі як та база, Чармікс і, ну, оцей неповний Enchantix, до якого вона дійшла ж тоді. І все ж таки, навіть ці факти не збігаються в мене з реплікою Bloom із 19 серії про те, що для феї, яка не має сил believix, ця місія є дуже небезпечною. Ми самі розуміємо чому, тому що там оті в Амазонки, феї оті в Амазонки, вони дуже там до природи прив'язані, вони все там відчувають. Вони навіть відчували Winx, які прилетіли, літали там зі своїм Белівіксом, до тих пір вони їх відчули, поки ті Winx не породнилися з природою. Чисто моя думка, ви напишіть свою думку, я висловлю свою, а ви напишіть свою. Я вважаю, що у Roxy все ж таки базове перетворення. А всі оці інші міфікси, баттерфлікси і все інше, те, що їй там оце домалюють, я їй хоч базове перетворення можу домалювати, або я могла малювати. Все це їй там офіційно, чи, ну, будемо говорити саме про офіційно. Нас офіційно цікавить. Те, що їй там офіційно додають, це Серйозно, я вважаю, це маркетинговий ход. Просто аби продати продукт. Більше тут нема нічого. Ми зробили Roxy Butterflix, щоб, ну, вона є членом команди Winx, і тепер, да, вона така молодець. Ну, ми не знаємо, як вона отримала цей Butterflix, ну, яким боком, откуда він намалювався в неї. Просто такі Winx получали Butterflix. І рішили їй так в торбинки принести на Roxy, тобі теж, ну, щоб тобі там, ти була така, як ми, на тобі теж Butterflix. Ну це ж не яблуко купить в магазині і поділити його пополам, що на тобі і на мені. Ну це ж якось не так там працює, начебто.
Best thing about each new day is that it's better than the last.
7 травня 2016 року на офіційному каналі клубу Winx на Ютубі було випущено відео Click and Play, яке підтверджує, що Roxy фея believix, а також у неї є трансформація Mythix. У грі Winx Магічний хаос, яка була створена під час розробки сьомого сезону, можна побачити форму Roxy Butterflix. У фінальному сезоні Roxy не зробила трансформацію Butterflix. Інженіо Страфі в Неаполі на Комікон відповів на питання фаната, чому Roxy не є членом Winx. Інженіо заявив, що Roxy є членом команди Winx, але вирішила залишитися на землі, щоб підтримувати та захищати своє царство, і приєднається до групи в майбутньому. Також офіційна співачка серіалу Еліза Роселлі, яка також працює над проєктом, підтвердила, що Roxy повернеться в перезавантаженні. Дякую всім, дякую вам усім, що ви додивилися відео до кінця. Пишіть свої коментарі, мені завжди цікаво читати, але тут мені просто буде особливо цікаво вже почитати те, що ви думаєте, тому пишіть. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.